Дніпро славетний своїми спортсменами. А і сьогодні ми будемо розмовляти з одним з них. В Дніпрі завершився всеукраїнський турнір шахів пам'яті видатного тренера дитячо-юнацької спортивної школи номер дев'ять Олександра Синіцина. І переможець цього турніра просто зараз, вже за мить, буде в нашому ефірі. Тож залишайтесь з нами.
Дмитро Гаюн, кандидат в майстри спорту з шахів, сьогодні прокидається разом із ранковим коктейлем. Приєднуйтеся і не перемикайте. Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, перш за чергу, ми вітаємо тебе з перемогою на всеукраїнському турнірі.
Спасибо.
Розкажи, будь ласка, коли він проходив і де?
Е, Він проходив в детской юношеской спортивной школе по шахматам девятое. Шел он одну неделю. Получается, было девять туров. Ну, вот я набрал девять очков с девяти туров.
Скільки взагалі було учасників?
Ну, где-то человек семьдесят.
Ого. Чи очікував?
Це тільки з Дніпра чи стягалися ще з області?
Э, Ну, с Днепропетровской области.
Чи очікував, що все ж таки переможеш?
Ну, так, тому что по рейтингу был на первом месте. Ну, и должен был занимать первое место.
А, ну, взагалі, зустрів під час турніру хоч когось, хто з ким довелося так повоювати?
Ну, вот с самого начала турнира вот был вот я, ну, претендент, и который второй по рейтингу претендент. Ну, типа, кто выиграет, в принципе, решалось, кто займет первое место. Ну, я его выиграл, получается, я первое место, он второе.
Як відбувається тренування? Як готуєшся?
Ну, ну приходим обычно занять, ну, на занятия в школе. Я занимаюсь не в девятой школе, а в одиннадцатой. Ну, и там, ну, вот, иногда практика, иногда там задачи задают, иногда книжки читаем. Вот. Иногда приезжает когда какой-то сильный, ну, так сказать, человек, мы с ним играем, тренируемся.
А чи, ну, я пам'ятаю ті історії, коли там комп'ютер ніяк не мог, не міг виграти у людини. Чи зараз так воно є, чи в комп'ютері є якісь зараз варіації тренувань?
Ну, наверное, все-таки компьютер выиграет любого человека.
Зараз вже так, да?
Ну, я думаю, так, да. Рады, что найти какой-то, типа там.
А онлайн-тренування з шахів?
М, Ну, я когда-то занимался, но оно такое, так себе. Вживую лучше.
Ні, ну це, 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 це зрозуміло.
Слухай, розкажи взагалі, як давно ти займаєшся шахами і чому обрав саме цей вид спорту?
А, ну, шахматами я занимаюсь с семи лет.
Ну, вначале не хотел туда идти, а потом пошел, и вот мне что понравилось, захотел дальше заниматься.
Чому не хотів? І взагалі, чия це була ідея, що пішов?
І хто наполягав, наполягав на цьому?
Ну, одноклассники.
Ага, навіть не батьки.
Нет. Ну, они тоже предлагали. Но в основном начал идти весь класс, весь класс сначала не хотел, а потом тоже захотел пойти. Но сейчас, наверное, из класса только я и занимаюсь.
Тільки хотіла сказати, що в результаті ти один, напевно, і залишився.
Ну, да.
Наразі чи підтримують тебе батьки, твої однокласники взагалі, як ставляться в школі до твоєї діяльності?
Чи не вважають хуліганом шахмати?
Ну, нет. Но родители, конечно, поддерживают, некоторые же, ну, друзья, одноклассники тоже. Но насчет учителей, некоторые считают, что это такое. Типа, неважно, главное школа. Но в основном все-таки поддерживают.
Ага.
Я, я розумію, що так вважають гуманітарії в основному, так?
А, ну, так, да.
Тобто я не знаю жодного викладача математики, щоб ставився до, шах, до шахів так поверхнево.
Нам поддерживают, да.
<laughs> Ну так.
Чи часто прогулюєш школу заради змагань, заради тренувань?
Ну, довольно-таки часто. Вот я пятнадцатого февраля уеду и в школу, наверное, буду, пойду только в марте или даже в апреле.
Куди збираєшся, розкажи, будь ласка.
Получается, пятнадцатого февраля я уезжаю на международный турнир в Луцк по блицу и быстрым шахматам. Потом я сразу же еду во Львов до двадцати лет на чемпионат Украины.
Це вже наступний буде чемпіонат.
Да-да-да, потом почти сразу же до четырнадцати лет финал уже. До шестнадцати, до шестнадцати лет на финал чемпионата Украины.
Слухай,
А потом уже как пойдет.
слухай, який насичений у тебе графік, як взагалі все?
Возможно, в Харьков. Ну, да.
Чемпіонат за чемпіонатом.
Да, есть такое.
Супер.
А як все відбувається і чого не вистачає на таких чемпіонатах? Що б хотілося додати? Вже пафосу там, щоб дівчини виходили з номерами раундів.
Ну, нет. <laughs> Ну, вообще в шахматах, наверное, самое главное, ну, вот мыслить, вот, там, типа заучивать все это как неправильно. Потому что может все поменяться, надо, главное, понимать шахматы в саму игру. Это вот так.
До речі, що дають шахи взагалі для людини і що вони тобі дали?
Ну, вообще, вот, когда вот так заниматься непрофессионально, там, помогает мыслить там, в математике или в логике, но когда занимаешься профессионально, он мешает, потому что, ну, прогуливаю школу, нет времени особо учиться.
Слухай, логіка, чіткість мислення зараз е, чомусь задумався. Чи є дівчата суперниці?
Но,
Логіка, ну, це ж їх коньок.
типа, по шахматам, но особо нету.
Так. Угу, чомусь.
Тобто переважно все ж таки хлопці, так?
Ну да, в шахах хлопці краще грають.
Чому так, на твою думку?
Ну, я думаю, усидчивость, усидчивость лучше. Там часов шесть-семь сидеть, устают. Ну, типа, мы можем.
Е, до, до речі, нещодавно дивився е, одну програму, е, і там були шахи, ну так, ведучі представляли шахи від Феррарі, здається. Вони там вуглепластикові, дуже-дуже багато коштують, там тисяч фунтів, футів, фунтів, так. І ведучі пожартували, типу, це щоб Шахматистам було легше, вуглепластикові, <laughs> тобто такі карбонові шахи. сім, сім годин, я розумію, що вони мали рацію. Це ж тяжко.
Ну, в принципе, не сильно.
До речі, ти ще сказав, що змагання швидкі, так, зі швидких шахів, і також на кубку ми подивилися, так, поза ефіром, так, також написано Rapid, так.
Так. А, да, Rapid Chess.
Так, чому швидкі і взагалі бувають не швидкі, розкажи.
Ну, вообще основных, ну, три есть таких типа вариантов. Это классические шахматы, что долго играются там по шесть часов, по пять часов. Там быстрые, обычно играются там за полчаса, час, и блиц, это за минут десять.
Угу.
Но как-то вот в классических шахматах у меня слишком много времени. В блице как-то слишком мало, а вот в быстрых такое средненькое самое. И, наверное, лучше всего получается.
Угу.
Згадую Володимира Семеновича Висоцького, в нього було таке, ем, таке вірш, там була частина, як один чолов'яга поїхав на шаховий турнір, його, ну, примусили. І він: а вот спасибо другу по заводу, научил, как ходят, как сдают. Вы, выяснилось позже, я с испугу разыграл классический дебют. А, чи були такі, такі ситуації, коли, ну, якийсь новачок вистрі, вистрілював, ну, на, на якомусь чемпіонаті, ставав моментально там зіркою, чи стикалися з таким?
Ну, прям моментально зіркою, наверное, не. Ну, тому що у всех знают таких сильных самых.
Угу.
Ну, вот если на каком-то Днепропетровском уровне, то да, но вот на украинском уже такого не, не бывает.
То очікувати, як в голлівудських блокбастерах, коли там новачок його тренував якийсь там е, незрозумілий.
Ну, нет, такого, наверное, нету.
Ні, ну можливо, якась там, не знаю, темна лошадка, як каже, так, який сам самостійно вдома тренується. До речі, як багато, скільки взагалі ти тренуєшся на день?
На день. Ну, вообще по-разному, но как взять в общем, наверное, часа, часа два. Два.
Чи є, окрім шахів, якісь е, ігри, якими ти захоплюєшся, які допомагають також?
Чи хобі?
Ну, вот раньше занимался футболом, боксом, но уж как-то времени нету на все это. Ну, а так вообще было интересно.
Чи бувають якісь на чемпіонатах брудні прийомчики від суперників, які там щось роблять?
Які мухлюють?
Ну, згадуючи там того ж Ільфа і Петрова, коли була розповідь про шаховий турнір, там Фішер якісь вонючі сигари там палив і задурював людям. Ну, зараз такого нема, але є щось інше.
Ну, прям зараз такого нема. Но бывает, некоторые договариваются между собой в ничью играть, обычно друзья. Ну, это типа как-то неспортивное поведение. Ну, наверное, больше ничего такого нету. Ну, есть еще так называемые, типа, читерские программы, но ими редко пользуются очень.
Це коли за, за світу нема, чи дерева на карті зникають? Що це?
Э, ну, допустим, не знаю, там, вот на, телеф- на телефонах такие программы, там показывают, типа, в позиции обычно самый лучший ход.
Угу.
Допустим, куда-то отойти, посмотреть, ну и, типа, походить потом. Но обычно так не делают, не знаю, ну, тоже не спортивное поведение, если кого-то увидят, то уже больше нельзя будет заниматься шахматами, на соревнованиях играть.
Чи міжнародні турніри освіт... може освітлюються краще, ніж там ті, що проходять в нас? Як там з цим відбувається? Чи є трансляції по телебаченню? Колись у нас були, я пам'ятаю ще.
Ну, только на какие-то крупные турниры, например, чемпионаты Европы среди взрослых. Но вот на такие детские турниры обычно только такие самые первые доски, их транслируют в интернете, да. Там как играют и тому подобное.
А чи є людина е, наразі в світі, так, на кого ти хочеш е, рівнятися саме в цій сфері?
Ну, ну, наверное, немає. Ну, вот в каждой люди, ну, человека есть что-то свое особенное. И как бы, ну, вот одного такого идеального нету. У каждого понемножку взять.
А щ- Мені ще цікаво щодо призів. Які призи ви отримуєте в результаті за перемогу?
М, Ну, вообще во всех соревнованиях по-разному. Но вот обычно на украинских соревнованиях дают, ну, небольшую сумму, если вообще дают. Типа украинские, если занимаешь призовое место.
Все ж таки грошові, так, е, винагороди?
Ну да, нет, обычно небольшие. Обычно деньги дают на между, всяких там международных соревнованиях, опенах, которые, сказать, спонсорские, не украинские. Больше дают.
Які плани на майбутнє, який е, чемпіонат е, в пріоритеті на найближчий рік?
М, Ну вот, будет финал чемпионата Украины до шестнадцати лет. Хотелось бы там занять первое место. Также, возможно, если еще получится, м, поехать на, ну, вот в апреле чемпионат мира среди школьников. Там уже как получится. Но там тоже хотелось бы занять призовое место.
Де він буде проходити?
Э, В Румынии город Ясы, это возле Молдовы.
Отже, друзі, сьогодні ми поринули у світ шахів, дізналися трохи е, і про тренування, і про е, якісь прийоми, про читерів якісь там, які неспортивно себе можуть поводити.
Ну да.
І познайомилися із справжнім чемпіоном. До речі, вам слово. До наших глядачів, до всіх, до...
М, Ну, всем желаю заниматься спортом, это очень важно. Не только физическим, но и умственным, потому что это надо, развивает логику. Ну, также желаем всем счастья, здоровья и по утрам не засыпать.
Наш переможець, друзі, наша зірка Дмитро Гаюн, кандидат в майстри спорту з шахів, сьогодні був гостем в ранковому коктейлі. Ну, а ми продовжуємо далі.
І додамо до коктейлю трохи музичності просто зараз.